Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Катруся! А вона запрошує нас у подорож до лісу. Ми з вами потрапили на лісову грибну поляну. А скільки в лісі звірят? Так, багато. А скільки грибів? Теж багато. Звірята зірвали собі по одному грибочку. Вовчик один, ведмедик один, білочка один, їжачок один, лисичка один та зайчик один грибочок. Скільки у вовчика грибочків? Правильно, один. А у ведмедика? Теж один. У білочки один. У лисички один. У зайчика один. Та у їжачка один. Вони свої грибочки склали Катрусі у кошик. Ось так. Всі грибочки вже в кошику. А скільки ж у Катрусі стало грибочків? У Катрусі багато грибочків. А у лісі росте ялинка. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Що на ній росте? Шишки. Покладемо з лівої сторони від ялинки одну шишку, а з правої сторони багато шишок. Ось так. То скільки шишок з лівої сторони? Так, одна. А скільки з правої сторони? Правильно, багато шишок.
Ой, малята, що це? Паровоз. А це що у потязі? Вагончики. Скільки всього паровозів? Один. А скільки вагончиків? Правильно, вагончиків багато. Розгляньте, будь ласка, полицю. Чого на полиці багато? Так, кубиків. А яких іграшок по одній? Зайчик, пірамідка та дзига. Малята, а з ким ми сьогодні познайомилися на занятті? Правильно, з лялькою Катрусею. А що ми збирали разом із Катрусею? Правильно, грибочки. У кого було багато грибів? Так, у ляльки було багато грибів. А в кого було по одному грибочку? Правильно, у звірят було по одному грибочку. Які ж ви молодці! Малята, гуляючи з батьками на прогулянці, назбирайте одну шишку та багато листочків. А я буду з нетерпінням чекати фото з вашої прогулянки. А зараз настав час прощатись. Я всім вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!